Розділ 2. Серенісима. Читає Kateryna Haidai. Політ тривав лише 2 години. Ларі дістав свій електронний пристрій і розповів супутникам про мету їхньої поїздки. «Це корона дожів», – показав він фото на дисплеї. «Вона належить сеньорові Альфредо Модільяні та його дружині Меліссі. Крадіжку скоєно вчора в їхньому венеціанському палаці після вечері, на якій були присутні ще троє осіб з вищого світу. З огляду на високий соціальний статус своїх гостей, сеньор Модільяні поки що не повідомив про крадіжку до поліції. Але страхова компанія, в якій застрахована корона, ризикує чималими грошима. Тож сьогодні вранці вони доручили iInternational якомога швидше знайти особу чи осіб, причетних до зникнення коштовності. Виходить, що розслідування ініціювала не жертва крадіжки, зазначила Агата. Обставина доволі незвична, чи не так? Ларі та містер Кент кивнули. На жаль, це не єдина заковика, зітхнув юний детектив. Зазвичай школа надає мені всі файли, які є в архіві, але цього разу вони повідомили, що документи надійдуть із затримкою. Справді, це якось дивно, погодилась Агата. А що у файлах? Досьє на гостей, присутніх на вечері, карти палацу Модільяні, одним словом, все, що нам знадобиться для проведення зразкового розслідування за всіма приписами детективної науки. Мажордом відкашлявся. Яка причина затримки, містере Ларі? Технічні проблеми в центральному архіві iInternational, розочаровано пояснив Ларі. А тоді глянув на Агату і з надією усміхнувся. І тут, люба кузино, у гру вступаєш ти. Я? Здивувалася Агата. Яким боком, перепрошую? Ларі дещо зверхньо поплескав її по плечу. Закладаюсь, нам стануть у пригоді твої славетні полички пам'яті, усміхнувся він. Наприклад, що таке дож? Агата відповіла, ніби процитувала статтю з енциклопедії. Дож – це посада політичного і релігійного лідера Осяйної республіки Венеції. Дожі правили за тих часів, коли Італія була розділена на безліч маленьких держав. Дож носив характерний головний убір, що називався герцогським рогом, і складався з оздобленої самоцвітами корони і гостроконечного пурпурного ковпака. Ларі й містер Кент захоплено слухали її. Навіть Ватсон зацікавлено позиркував на хазяйку зі своєї хатки кошика. «Стривайте!» – ляснула себе по лобі Агата. «Я забула одну важливу деталь».
Ми уважно слухаємо вас, міс Агато, запевнив її мажордом, поправляючи краватку. Дівчинка закусила губу і з загадковим виглядом повела далі. На чолі осяйної республіки Венеції змінилося понад 100 дожів, і кожен з них мав свою унікальну корону. Не знаю, чи це стосується нашого розслідування, але якщо пан Модільяні володів короною Герцогський ріг, найімовірніше, він шляхетного походження. Абсолютно правильно, впевнено кивнув Ларі. Ті скупі дані, що в мене є, підтверджують, що Модільяні представник шляхетного, проте збіднілого роду. Агата на мить замислилася, за звичкою чухаючи носик. Цікаво, стиха мовила вона. Маємо вже два факти щодо Модільяні. Він із аристократів, але не багатих. І він не звинувачує своїх гостей у викраденні корони. Припускаєте, що він улаштував удавану крадіжку, щоб отримати гроші від страхової компанії? Сухо запитав містер Кент. Цілком можливо, оцінила ймовірність такого варіанту Агата. Але поки зарано говорити про це напевно. Не переймайтеся, вигукнув Ларі. Щойно я гляну на його обличчя, відразу ж зрозумію, злодій він чи ні. Супутники здивовано зиркнули на нього, і тоді юний детектив розповів їм про методи кримінальної фізіогномики. Закінчивши лекцію, хлопець задоволено відкинувся на спинку крісла. Коротше кажучи, я кваліфікований фахівець у цих питаннях, підсумував він зверхньо. Насправді ж він значно більше знав про битви з космічними прибульцями, але, звісно, про це волів промовчати. Є ще якісь деталі, на які нам слід звернути увагу у цій справі? Запитав містер Кент. Тут узяла слово Агата й викликала коротку історію Венеції. Століттями Серенісима володіла наймогутнішим флотом у Середземному морі й вела жваву торгівлю з країнами Сходу, розповідала дівчинка. Неповторні чари Венеції сьогодні приваблюють мільйони туристів. Чому? Що в ній такого особливого? Запитав Ларі, цілковитий профан у географії. Агата витягнула з торбинки карту Венеції і розгорнула її в себе на колінах. Як бачиш, любий кузене, місто розташоване в лагуні, себто великій затоці, сказала вона, водячи пальцем по карті.
Проїхати автомобілем тут неможливо. Будівлі стоять серед лабіринту каналом, якими мешканці пересуваються лише човнами. Знаменитими гондолами, уточнив юний детектив, отими видовженими чорними човнами, на кшталт тієї, якою керує наш кузен Марко. Агата кивнула. Зателефонувавши Маркові перед від'їздом, вона з'ясувала, чи саме він займається цим. Марко був їхнім троюрідним братом і належав до італійської гілки клану Містері. То, ввічливо запитав містер Кент, сеньор Марко не зустрічатиме нас в аеропорту? Саме так, відповіла Агата. Він дуже шкодував через це, але нині саме час венеціанського карнавалу. Венеціанський карнавал – веселе костюмоване свято, яке проводиться щорічно впродовж 2 тижнів. І в місті повно туристів. Ми домовилися зустрітися на площі Сан-Марко. Площа Сан-Марко – головна площа Венеції, на якій зведений Палац Дожів. Ларі почав перевіряти місце побачення за картою. Аж тут його айнет завібрував і з нього долинули голосні «Біп-біп-біп». Пасажири літака почали роздратовано озиратися на Ларі. «Ой, я забув зменшити звук!» – похопився хлопець, квапливо натискаючи клавіші. «Перепрошую, перепрошую, вимикаю». Ларі вимкнув звук і побачив на дисплеї список файлів. «Агато, ось інформація, на яку ми чекаємо!» – вигукнув він, переможно підносячи стиснутий кулак. «Нарешті можемо братися до справи!» «На жаль, ми саме заходимо на посадку, любий кузене», – усміхнулася Агата, міцно стискаючи бильця крісла. Літак м'яко торкнувся землі і помчав посадковою смугою. Невдовзі пасажири вже забрали свій багаж. На зупинці автобуса роїлися туристи з усього світу, які хотіли взяти участь в святкуванні заключних днів карнавалу. Попри штовханину, лондонці все ж потрапили на автобус, а згодом сіли на вапоретто. Вапоретто з італійської пароплавчик, громадський транспорт у Венеції на кшталт річкового трамвайчика, що курсує великим каналом. Агата мала слушність, у Венеції панувала неповторна атмосфера. Човни на каналах, яскраві палаци, що виростали, здавалось, просто з води лагуни, і барвисті процесії людей у традиційних карнавальних масках.
Це закарбувалося в пам'яті Ларі назавжди. Дорогою детективи переглядали отримані матеріали і ділилися один з одним ідеями. Але, прибувши на площу Сан-Марко, вони забули про все, вражені красою собору Святого Марка, монументальний фасад і вигадливі бані якого були сумішшю різних архітектурних стилів. Раптом Агата помітила веселого кучерявого юнака з обвітреним обличчям, який проштовхувався до них крізь натовп. Він красувався у традиційній для гондольєрів смугастій сорочці, яка як улита сиділа на його атлетичній фігурі. «Марку!» – погукала його дівчинка, махаючи рукою. «Ми тут!» Кузен підбіг до них, розлякуючи зграю голубів. «Радий бачити вас, любі!» – привітно вклонився він гостям. Коли вони нарешті обмінялися вітаннями, слово взяла Агата. «Ми прилетіли, щоб узяти участь у карнавалі, помилуватися дивами Венеції». «Залюбки прислужуся вам у ролі гіда», – піднесено запевнив їх Марко. «Я покажу вам найпривабливіші куточки міста і до того ж із найбільш вигідної точки огляду моєї гондоли». «Чудово!» – вигукнув Ларі. «Почнімо з палацу Модільяні. Навіщо він вам? Щиро кажучи, він не вартий уваги». «Подружжя Модільяні – друзі нашої родини», – збрехала Агата, не бажаючи вдаватися до детальних пояснень. «Мама й тато просили мене відвідати їх, щойно прибудемо до Венеції». «Зрозуміло», – Марко підвів гостей до причалу з гондолами. «Ось моя красуня. Гарна, правда ж?» «Ви впевнені, що вона мене витримає?» – завагався містер Кент. Усміхнувшись, Марко допоміг здорованеві піднятися на борт, а потім став на корму до весла і, вправно маневруючи, повів гондолу уздовж набережної. Дзвінким голосом гондольєр заспівав старовинну венеціанську пісню, а човен швидко рушив каналами. Здавалося, минули лічені секунди, а перед ними вже вимальовувався фасад палаццо Модільяні.